Привіт-привіт, батьки, любі малята! Я рада зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами трошки пограємо з нашим язичком, губками, щічками та диханням. Вивчимо комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики «Домашні улюбленці». Приготуйтесь, будь ласка, будьте уважні, починаємо. Перша вправа називається «Котик п'є молоко». Подивіться, будь ласка, в зеркальце, відкрийте ротик, висуньте язичок, потім рухайте язичком вперед-назад. Імітуйте, як котик лакає молочко. Вправу виконуємо 8-10 разів. Молодці! Наступна вправа називається «Собачка тримає кістку». Для виконання вправи візьміть, будь ласка, ось такий дерев'яний шпательочок. Відкрийте ротик, дуже міцно тримайте цей шпательочок. Потім відкрийте ротик. Імітуємо тримання кісточки. Вправу виконуємо 8-10 разів. Супер! Наступна дихальна вправа називається «Котик грається м'ячиком». Для виконання вправи нам знадобиться ось такий яскравий м'ячик. Пластиковий тренажерчик. По ньому буде кататися м'ячик. Вдихаємо через носик, видихаємо ротиком. Плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо 8-10 разів. Дуємо на м'ячик.
Добре. Супер. Наступна вправа називається "Котик грається бантиком". Візьміть, будь ласка, ось такий гарний бантик, дуємо на бантик. Вдихаємо через носик, видихаємо ротиком. Робимо глибокий вдих і тривалий видих. Вправу виконуємо 8-10 разів. І так, котик грається бантиком. Молодці! Супер! Остання вправа називається "Котик м'явчить мяу". Уявіть собі, що ви котики. Котики люблять м'явчати. Вдих робимо через носик, видихаємо через ротик. Робимо глибокий вдих та тривалий видих. Плечики не піднімаємо. Вправу виконуємо 8-10 разів. Мяу. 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 Супер! Молодці! Батьки, дякую вам за зворотній зв'язок. Продовжуйте з вашими дітками виконувати комплекс артикуляційної та дихальної гімнастики "Домашні улюбленці" у вільний час та перед заняттям з розвитку мовлення. Дякую за те, що разом зі мною виготовляєте тренажери. Дітки, дякую за те, що так гарно сьогодні виконували вправи. До нових зустрічей!